Друзі, всім привіт! Щоб малина в наступному році завалила вас врожаєм, попрацювати прийдеться вже в цьому. Тому в липні обов'язково потрібно її обрізати. Всі пагони, які досягли висоти метр, метр двадцять приблизно, обрізаємо. Обрізаємо до цієї висоти, де вам вдобно буде підв'язати. Це ми для чого робимо? Дивіться, трохи раніше я цей пагін обрізала. І він пустив нові гілочки. Ці гілочки, що я щойно обрізала, теж пустять нові гілочки. І на кожній з цієї гілочки з'явиться врожай. Тому ви його збільшите в п'ятеро або в шестеро. Потім я вам покажу, як правильно формувати кущик, і будете супер врожаєм. Друзі, ще раз, чому нам обов'язково треба прищіпувати верхушки малини? Дивіться, в мене був ось такий рівний пагін без бокових е, відростань. Просто до землі з одним листям. Після того, як я його прищипнула, вітер, у нього з кожної пазухи пішли ось такі гілочки. Їх раніше не було. Тобто на кожній гілочці, якщо я так залишу, будуть плоди. Саме зараз закладаються плодоносні точки. Якщо ми, ця точка виросте довше, точка росту на пагоні боковому, якщо ми її прищепимо, на ній теж в кожній пазусі підуть бокові ще, ще буде більше, ширше кущик. Тому у нас буде ще більше плодів. Отже, я вам рекомендую завжди робіть прищіпку верхушок малини, і ви будете з великим врожаєм.